Енергетика, підготовка до зими, захист об'єктів нашої генерації та забезпечення електрикою і теплом, відновлення усього того, що пошкоджене російськими ударами та бойовими діями. Нинішнє керівництво Росії завжди робить те, що вже колись робило. Всі помилки вони повторюють, все зло вони повторюють. І коли у них не виходить, вони думають, що нібито зробили замало зла, щоб вийшло. Така божевільна логіка. Але маємо це враховувати. Цієї зими російські терористи будуть знов намагатись знищити нашу енергосистему. Вони не здатні сприйняти думку, що Україну все одно не підкорять, але спробують зробити більш ударів та більш спроб обійти наш захист. Небезпеку повністю усвідомлюємо. Сьогодні на Ставці були доповіді військових та усіх посадовців, які відповідають за захист нашої енергетики.